Державної програми, да, для допомоги, ну, таким, скажімо, соціальним групам, ну, не, не дуже розвинені, да, ці програми підтримки для осіб, які
На жаль, да.
переміщуються.
На жаль, да. Скажімо більше, що виплати е, вимушене В П О, як вимушено переселеної особи, да? В П О, переміщені, вимушено переміщені особи, вони діють лютий включно, це дві тисячі гривень. А, а з березня тільки е, вразливим верствам населення. Тобто, якщо в тебе є робота і заробітна плата вище певної межі, там щось одинадцять-дванадцять тисяч гривень, то е, ти вже не маєш права на отримання такого житла, е, такої допомоги. Про житло подумав. Е, програми по житлу е, є тільки е, пільгова іпотека три відсотки для педагогічних, наукових і науково-педагогічних працівників. Але теж там є серйозні умови, і я особисто не користувався і не дізнавався, але так попередньо розумію, що далеко не всі з нашим рівнем заробітної плати зможуть скористатися пільгим, пільговим кредитуванням. На жаль, є програма, ну, на жаль, добре, що вона є, є оселя, це коли на території підконтрольній Україні є якісь руйнування, які спричинені, ну, наприклад, там ракетними або бомбовими атаками з боку Росії. Туди виїжджає комісія, складається певний акт, і е, власник житла може отримувати і отримує компенсацію. Ну, наприклад, Запоріжжя, я можу сказати, що держава виділяє певні кошти і е, житлові будинки, які пошкоджені в Запоріжжі під час е, ракетних обстрілів, вони відбудовуються. Е, і я це бачу на власні очі. Тобто така державна програма є. Щодо втрати, потенційної втрати житла, програми немає. Але в мене є розуміння, чому. На мою думку, вона є суб'єктивною, можливо, неправильною. Але якщо б така програма була б запроваджена, то це б давало хибний меседж населенню, що умовно Бердянськ ніколи не повернеться до України, якщо мешканцям і власникам, мешканцям Бердянська і власникам житла компенсується їх житло. Тобто це про що говорить? Що ви туди не повернетеся.
Ну, так.
Тому я думаю, що така програма а, не запроваджується саме з таких міркувань.
Ми розуміємо, що складний час для всіх, ну і я так розумію, що потрібно ще терпіти всім нам. Бо зрозуміло, що тут хто як зміг прилаштуватися. Тож винаймає житло, навіть в Запоріжжі це тисячі і тисячі гривень. Я не говорю за Західну Україну, де набагато дорожче все це. Хтось у рідних, близьких, друзів, але ж ви розумієте, в гостях два роки жити важко. Хтось у гуртожитку, хтось як у кого вийшло. Централізованої програми для таких, як ми, немає. І я так розумію, вже не буде.
Для освітян, власне, угу. Можливо,
Я можу сказати, що вчителі Бердянська, Бердянського району, які виїхали до Запоріжжя, вони розміщені в гуртожитках міста Запоріжжя. Тобто вони е, проживають безкоштовно, це декілька гуртожитків. А от їх централізовано е, селили, ну, коли е, працювали зелені коридори, і доволі масова була така е, картинка з виїзду. І хто хотів, скористався. Ну, а кому там місто Запоріжжя не підійшло з безпекових е, умов або з якихось інших, ті поїхали далі і далі вже на власний розсуд, де знайшли, там і мешкають. Бо школи Бердянська і Бердянського району, вони працюють дистанційно.
тобто, е, може така допомога стосуватися викладачів е, нашого університету? Така, власне, централізована, наприклад, з надання е, місць у гуртожитках безкоштовних.
Яка? Ну, е, скажімо так, ті люди, які до мене зверталися щодо проживання, я допомагав. Це і місто Запоріжжя, це і місто Вінниця, це і місто Київ, гуртожиток Драгоманова. Але таких звернень було небагато. І це ж, я б не назвав, що це централізована програма. Це особисте звернення до мене, як до керівника, і мої стосунки з ректором того чи іншого закладу вищої освіти, який знаходиться в певному місті. Я в якості прикладу можу навести, що під час відпустки був у Дрогобичі, там ректорка нова, ми не були знайомі, але проректор з наукової роботи працює з тих часів, коли я працював проректором з наукової роботи, це вже десять років тому. Він ще там працює на цій посаді. І мені говорили, що з Дрогобичем є питання, когось поселити, будь ласка. Але бажаючих жити в Дрогобичі Не зафіксовано, скажімо так.
Ну, можли-, можливо, можливо, наші колеги не знають про таку можливість, так, і про це, е, про це,
Хоча це Львівська область. Можливо, але ж ми для цього і проводимо зустрічі на факультетах, де я прошу, шановні друзі, задавайте питання. Все, що я можу, я говорю. І е, сьогодні можу сказати і про те, що на наступному тижні заплановано проведення наглядової ради за безпосередньої участі народних депутатів Сергія Соболєва і Єгора Чернєва. І е, я на оперативних нарадах звернувся до наших колег. Шановні друзі, питання, які виходять за межі компетенції мене як ректора, керівника області, які можуть бути озвучені на рівні народних депутатів, давайте, давайте ми озвучимо. Буде з цього який зиск чи ні, ми не знаємо, але ми принаймні про це скажемо. А далі будемо, якщо це, ну, в межах здорового глузду і можливості нашої держави, будемо нагадувати і наполягати на вирішення певних, певних питань.
ну, якраз народилося, народилося питання впродовж нашої бесіди, так, е, чи можлива якась програма підтримки, е, освітян, які ще будуть виїжджати з тимчасово окупованих територій.
Тому ще чекаємо.
Так що можете делегувати таке питання.
Ну, от я і задам це питання нашим шановним народним депутатам.
То, ну, я ду-, я думаю, що це може допомогти людям, е, ну, обрати, ухвалити правильне рішення. Ну, тут, звісно, що не буває правильних, так воно в кожному конкретному випадку є єдиним, єдино можливе, якраз через багато чинників, про які ви говорили.